Всім привіт! Всім гарного дня. Мої кози кричать. Кричать мої кастрати, хочуть летіти, хотять перти на двір. А в нас дощ. Ну, зараз в даний момент перестав. О, то я бігом до роботи на двір, поки дощ перестав. Зараз Іван прийде буде, вже зі школи. Він прийшов, передягнеться, наїсться, вийде, будемо робити місце для козенят. Ось. Бо як я їх сюди до тих великих візьму, биків, то вони їх за місяць, ті моїх маленьких козюлячок. Оті бики здорові, да? Ай. Бачите, вже мої кози, козли без хазяйства. Вже повідлітало. Хтось питався, чи повідлітали. Повідлітали. Я нині доїла кози, звернула увагу. Що? О? О, і той он де без нічого вже. Чорний отой. О. Так що ось так. Все десь повідлітало, навіть не знаю коли, да? Да, козлики? Ось так. І каже, ми вже можемо ти замість козульків. <laughs> Так? Мазуни ви мої. Ладно, ну це мова не про них. Я тільки показала, що вони кричать. Так, підготувала я плацдарм для своїх курчат. Зараз ось цей пінопласт я ще застелю пильонкою, щоб вони не могли їсти. Це в них лампа зараз я включу. Ось так. Все закривається. Тут все забито, заклеєно. Тут в мішку в мене пінопласт всередині в мішку. І заклеєно, щоб не було їм холодно. Тут я застелила. Зараз я палкою розправлю. Гуси! Ви куди пішли? Ану сюди! Бігом! Гусь, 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 гусь! Ходи сюди! Бігом! Аж ти куди далеко пішли? Гуси! Гиля, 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 йдіть сюди! Бо зараз зачиню. Впустила, думаю, я ходжу. А вони хай попасуться. Так, те трошки треба. Соломи трошки треба буде надібрати, бо забагато я накидала. О! Або сюди в куток її загорну. О, ось так. А тоді наверха постелю, як вони трошки передеруть. Це така в них буде буда наздовж. Ось. Тут верки я зараз теж утеплю. Зараз я покажу, як я утеплю. Тільки йдемо вперед, включимо світло.
Так, світло ми включили, а ну, світиться наша лямпа, не світиться? Світиться. Ось так зараз нагріє нам місце. Ось, і вони собі тут будуть сидіти. Хто схоче під лампою, хто схоче далі. Їсти їм тут зараз поставлю годівницею, водички їм поставлю і хай сидять, хай перед нагріється лампа. Місце нагріє. Ось, і тоді що ми зробимо? Перенесемо наших жевжиків сюди, бо то вже діла нема з ними, не можна ради дати. Ось так ті дверки ми утеплили, щоб звідси зимно їм не йшло. Ну, аж донизу сюди. О, бачите, о. І все. І вже їм буде тепленько тутечка. Зараз подивлюся, чи добре. О. О. Отак. Щоб загнуто було все кругом. О, тепер все. О. О, все. Отак. Утеплили, закрили. І тепер зараз трошки клітку прогріє. Ще воду поставити треба мені. Зараз я поставлю воду їм. І будемо тоді. Прийде ще Наталя, ми їх зберемо і всіх сюди. Під лампу. Тут було ще й холодніше. Курчата сиділи під лампою і менші були виносила. Так що ось таке діло. Тут вони будуть у теплі в нас сидіти. Ось так. Тут ще можна буде другу закрити, тут трошки підправити треба штучку. Але тут одної хватає. Ось такі справи. Ось такий плацдарм зробила я своїм курчатам. Буда велика, маю де бігати, де гонити. Я їх ті дні вже привчала до холоднішого. Лампу їм виключала на день повністю. Ось. Хоча в хаті тепло, я не кажу, що холодно, але все одно, що під лампою сидять, а що без лампи, то є велика різниця. Так що ось так я зробила, ось так я оформила. Не треба там мені писати, що можна було б крашу зробити. Так, можна, якби був чоловік вдома, було б все без проблем. Ну, а як чоловіка нема вдома, отак як я могла зробити, так я зробила. Ось так я утеплила, так я зробила, лампу включила. Ось там ця лампа тут. О, тут вже й тепло, ви знаєте, в моменті тепло робиться. Так що зараз йду по пельонку їхню, застелю на ті пінопласти. Пінопласт в мене положений для того, щоб із землі зимно не було, а тут тирса під низом, наверха солома. Хай парпаються, хай бавляться, хай займаються ділами. Ось такі то справи в нас.
Так, йду по гуси, бо поперли хто знає куди. Зажену на подвір'я, раз вони такі капосні. Вже зажерлися і вже вони поперли. Куди ти попер? Я що казала не йти туди? Ану вертайся бігом назад. Я тобі гекну зараз. Бешкетник, тут нема на чому пастися? Куди ти летиш? Ото нездаль така гусяча. Ага, гев, гев. Білик, ти чого не завернув гусей? Га, Білику, га? То, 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 то. А ну пішли бігом. Безхатники такі гусячі. Кш. Я зараз гегну тобі. Я зараз гегну. Пішов, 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 пішов. Болото, о, вже знов дощ починається. А, він чекав, коли я зроблю буду, щоб за комір не капало мені. Як я колінкувала коло неї. О, ось такі справи. Ну, зараз я ще, як перенесу курчат, ще вам відео дозніму, покажу, як мої пістолети будуть ознайомлюватися з кліткою. О, і вже буде тоді мені трошки спокійніше в хаті. О, та й такі то справи. Остануться мої гусятка тільки в ящикові. А вони маленькі, вони не бешкетують. Трави дати і все, і тишина. Ось так, ладненько, все. Йду по пельонку, застелю, їсти винесу їм сюди і будемо виносити звірів малих. Подивіться, подивіться, яка мама. Ви бачите? Вони хочуть гусята, вони хочуть дітей бавити. Ви бачите, вона залізе в буду до них. То не твої діти, гусю, не твої. Ви подивіться, ви подивіться, яка війна. То не ваші діти, ні. Чого ви туди прете? То не ваші діти, що ви хочете? <laughs> Ось. Я їм зараз їстоньки поставлю. Ось. І закрию. Ні, ні, то не твої діти, ні, гусю, ні. Ой, як вона діток захотіла, ой, як вона діток захотіла, моя гуся.
Гусюньки мої. Ви бачите, почули, що курчата пищать, і вони до курчат. Вони хочуть діток. Ну, несіть яйця, вилізуть гусятка, будете бавити. Будете водити. Ну, а що ж? Ну, щоб їх водити, треба яєць нанести. Зрозуміли? Страшновато сюди далі йти, треба їх попхнути, щоб вони не боялися. Це перший день так. Гусю, то не твої діти, ні. Отако туди о можна. О, бачите? Не мусово сюди тиснутися. Там і водичка є вам. О, і все є. О. Так що можете на купу не тиснутися. Тут нема ніякого страху. Отако можете далі розійтися. О, бачите? О! Бачите? Все нормально, правда? А як же ж ви думали? Не скачіть, не бійтеся. О, вже фест бугаї в мене виросли. Ростіть і здорові будьте мені. Гуска, то не ваші діти, ні. Відчепіться від мене, не дам я вам ваших дітей, тут нема ваших. На, я вам таку насиплю. Зараз йду ще сира їм принесу. Ось так, бачите. Зараз сира я їм в мищині поставлю, щоб вони їсти могли. Зараз йду принесу їм, насиплю. І хай їдять. О, бачите. Їх є багато, їм холодно не буде. О. А там все свариться, хоче гусенят. Ось такі то діла. Ладно, всім гарного дня, вечора, міцного здоров'я, мирного неба і тільки скорішої нам всім перемоги. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Ось. А я йду. Треба прибрати після курчат, помити, прибрати. Ще курчатам винести мені треба. Ой, та й руки не візьму. Винести сир. Ось, щоб був їм було що їсти. Ладно, все. Ми йдемо. Всім па-па. Нема гусята, нема, то курчата. Ти що, будеш курчат водити?